І ми вже готові долучити до нашої розмови ще одного гостя, військового експерта, офіцеру резерву повітряних сил Збройних сил України Андрія Крамарова. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, хочеться із вами обговорити авіаційні потуги Російської Федерації, ось в якому контексті нещодавно ми бачили, як західна преса писала, ну, знаєте, ледь не погрози, да, яку кількість авіації змогла накопичити російська армія, що вони не так далеко ці сотні бортів тримають біля нас, і ось-ось, ось буквально в розпал ще одного наступу все це будуть використовувати проти нас. Направду ми бачимо тривоги, ми бачимо, як час від часу до нас залітають дрони, але навіть ракетних атак, на наше щастя, зараз немає. Чи розумієте ви, ці цифри, вони дещо збільшені в уяві? Чи справді ми просто не дочекалися того моменту, коли росіяни все це застосують?
Дивіться, тут є два фактори. Перший – це те, що з того моменту, як на початку січня місяця було призначено командувачем, як вони це називають, спеціальної військової операції генерала Герасимова, людину, яка дуже велику ставку ставить на саме інформаційно-психологічні спеціальні операції, вся ця інформація почала дуже активно заходити до нас. Потім є фактаж. Фактаж – це та інформація, яку нам дає Інститут вивчення війни американський, який сказав, що на відстані там до двохсот кілометрів з Україною було накопичено росіянами чотириста п'ятдесят бортів військової, це штурмова плюс авіація тактичної дії, це там такі багатоцільові винищувачі, як, наприклад, Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Все це було накопичено біля наших кордонів. І другий фактор – це те, що накопичено було з точки зору їх ракет. Крилаті ракети типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, калібри, які знаходять, ну, морського базування ракети. Все, всім цим ми обстрілювались останні, ну, два місяці в різних сполученнях, в різних тактиках. Ворог намагався, ну, все виходило до того, що ворог намагається знайти слабкі місця в нашій системі протиповітряної оборони і е, саме різними засобами враження, різною комбінацією нас вразити дуже активно, дуже сильно. А, проте зараз ми бачимо, що цього не відбулося. І, відповідно, перше, що ми можемо сказати, це те, що це все можна було віднести до певного ІПСО. Друге, що ми можемо зрозуміти, що в нашого ворога, напевне, ну, надзвичайно були скажімо так, збільшені в його емоціях, в його фантазіях ті можливості, якими він намагався нас вразити. І цього зараз ми не бачимо. І цього зараз ми не бачимо, перш за все, за рахунок того, що дуже ефективно відпрацювали наші сили протиповітряної оборони, ті засоби влучення, які нам були передані, в тому числі нашими західними партнерами. Проте дуже велику кількість саме штурмової фронтової авіації ворог зараз застосовує на нашому східному напрямку. Ми можемо навіть побачити по тій статистиці, які нам дає командування повітряних сил, про те, що майже кожен день збиваються штурмовики типу Су двадцять п'ять або ударні гвинтокрили типу Мі двадцять чотири, Мі тридцять п'ять, Ка п'ятдесят два. Це все те, що ми бачимо на сьогоднішній день, і саме штурмової авіації. І дійсно, ну, наступ він вже йде. Він вже йде у нас на Сході. Це все те, що в них є, вони намагаються це все застосовувати. Проте щодо такого масованого авіаційного ракетного удару, ми, ну, самі розумієте, якщо б у нашого ворога, особливо з його цим високим символізмом, ми побачили, що є така можливість, він би це все застосував проти нас.
Угу.
Якщо він це не застосовує, то, ну, напевно, такої можливості в нього зараз немає.
Так. Не все так однозначно, як на папері. Тоді дозвольте, пане Андрію, я запитаю вас про їхні умовні вже тилові аеродроми, тому що в нас була прекрасна історія з Енгельсом два, коли там була бавовна і стратегічні літаки були пошкоджені. Ем, сьогодні ввечері, чи точніше вчора ввечері, стало відомо про Єльськ, де е, теж використовується це, цей стратегічний аеродром, і теж тепер туди щось може долетіти. Поки ми не побачили таких наслідків, які б втішили всю нашу високоповажну аудиторію, але тим не менше ми розуміємо, що і там більше ворог не може сприймати ці території як умовно захищеними. А що, в принципі, в них по питанню протиповітряної оборони? Це вже не перший раз, коли щось долітає досить успішно, прогавили, не помітили, думали, що вони завжди в безпеці будуть. Чи є у вас якесь пояснення цьому?
Дивіться, на початку повномасштабного вторгнення ми, як країна, яка оперувала пострадянськими системами протиповітряної оборони, побачили, що навіть таку територію, як у нас, її, ну, ми найбільша країна Європи, її дуже важко повністю закрити наявними в нас системами протиповітряної оборони. Територія нашого ворога, вона в рази більша. І навіть оця прифронтова зона, будемо відверті, яка в них є з нами, навіть її вони не можуть повністю е, закрити засобами протиповітряної оборони. Вчора, якщо ми подивимось, в них взагалі в аеродромі Санкт-Петербургу, це від нас майже півтори тисячі кілометрів, було це, вони об'явили свій план ковер. Це план, коли всі цивільні борти примусово садяться на аеродроми, їм кожному борту визначається місце, злітна полоса, аеродром, на який він має сісти. Чому? Тому що вони виявили в себе невизначений літальний апарат. Ми вчора побачили, що в них відбувається бавовна майже під Москвою, на півдні Російської Федерації. І всі ці борти, вони туди залетіли, ну, всі ці засоби враження, вони туди залетіли. Відповідно, ми можемо побачити, що їх система протиповітряної оборони, ну, м'яко кажучи, вона має дуже багато, ну, дуже велику кількість прогалин. І от як цікавий факт розкажу, їх комплекс «Панцир С один», який вони дуже героїчно ставили на дах свого Міністерства оборони, він себе надзвичайно погано в бойових умовах саме виявив в цьому збройному конфлікті. У нього виявилось, що є дуже велика проблема з питанням виведення ракети в бойовий стан, тому що, умовно кажучи, система, яка має вивести цю ракету на певний азимут, як, з якого вона вже буде давати пуск, вона просто відмовлялась виводити на цей азимут, і система прикриття своїх сухопутних військ просто лупила ракетами по своїм же окопам, грубо кажучи.
Є така конструктивна деталь, також про неї вже не вперше чую. Пан Андрій, про наше небо давайте два слова скажемо і про нашу протиповітряну оборону. Зараз вона в нас нагадує, як кажуть деякі фахівці, бабусине одіяло або бабусине покривало. Вона з таких різних шматків, різних країн виробництва, різних стандартів. Все це уніфікується в одну систему керування і досить важко управляти всім цим. І поки що наше небо захищається фактично, наскільки я розумію, в ручному режимі. В Пентагоні зараз кажуть, що понад чотири тисячі українських фахівців закінчують навчання користування системами протиповітряної безпеки «Патріот». Це одна з найбільш високопродуктивних систем в світі. І ці системи разом з нашими фахівцями незабаром будуть в Україні. Чи можемо ми сказати, що от коли все це до нас приїде і нарешті наші хлопці сядуть за пульти керування цими системами, наше небо остаточно буде закритим?
Дивіться, <clears throat> вчора була інформація про те, що вже наші е, майстри, наші офіцери системи протиповітряної оборони, вони закінчують тренування на системі «Петріот». Система «Петріот», вона е, є досить е, цікавим е, інструментом протиповітряної оборони. Е, вона доволі стара, е, вона має вже третє покоління. І е, я сподіваюся, що нам передадуть саме це третє покоління, оскільки її радіолокаційна система була значно оновлена. Е, вона має можливість для враження, в неї стоїть е, зовсім інша ракета. В класичній системі «Петріот» стоїть ракета ей ем сто чотири, в новітній стоїть ракета «Ерін», це ракета саме протибалістичної дії. Тобто це ракета, яка теоретично, теоретично, що дуже важливо, має можливість влучати, наприклад, ті ж ракети Х двадцять два, які нам нанесли дуже багато горя. І що важливо в західних системах протиповітряної оборони, що всі ці системи на початку нульових, вони почали уніфікуватися з точки зору об'єднання їх радіолокаційних систем. Тобто, якщо ми бачимо, що в нас працює, працює система NASAMS, система Patriot, система ай ар ес ті, всі вони, їх радіолокаційні системи, вони об'єднуються в одну таку от нейромережу, яка має сама вирішувати, якими засобами, способами враження ту чи іншу ціль ми будемо вражати. Тобто вся ця система – це, по суті, один такий от великий існуючий організм, який сам вирішує, до нас летить, наприклад, важка крилата ракета, до нас летить балістична ракета, ну, ракета, яка буде заходити по балістичній траєкторії типу Х двадцять два. Це все аналізується однією цією системою, і вона вирішує, якими засобами і способами ми будемо її вражати. Дуже була вчора цікава інформація про те, що концерн Rheinmetall, їх генеральний директор, буде поставляти нам систему Skynex і Skyranger. Це все системи, які, це системи малої дії, проте вони інтегро, вони, в принципі, були впроваджені, вони створювались для інтеграції от в цю загальну систему протиповітряної оборони, до якої, наприклад, от також німецькі входять системи ай ар ес ті, про ефективність яких ми знаємо від командувача наших повітряних сил, генерала Олещука. Це нам каже про що? Що наші партнери, вони будують нам Оцей великий такий залізний купол для нашого неба на майбутнє з різних способів та засобів ураження, які працюють на різній дистанції. Вони самі визначають, які цілі, якими засобами враження ми будемо ну, збивати. І ну, фінальним етапом всього цього має стати передання нам авіації, тому що авіація також вона є складовою цієї сучасної системи. І от просто як приклад поясню, що, наприклад, пілот еф шістнадцять в останній генерації, який злітає з злітно-посадочної смуги, і десь у нас з'являється повітряна загроза, і цю повітряну загрозу, наприклад, фіксує радар системи «Петріот». Так, радар системи «Петріот» одразу ж йому передає інформацію про цю ціль, і вони в режимі реального часу визначають, хто буде цю ціль знищувати.
Так, це дуже цікава технічна складова всієї цієї історії. Ми з нетерпінням чекаємо ті ж самі авіації будь-якого виду, яку нам, в принципі, нададуть, аби тільки б вона була. Дякуємо, пане Андрій. Військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України Андрій КРАМАРОВ був з нами на зв'язку.